9 травня усі народи колишнього Радянського Союзу відзначають свято Великої перемоги над німецько-фашистськими загарбниками як найщасливіший та хвилюючий день. Місто Герой Севастополь почало готуватися до свята заздалегідь. Вже більше тижня тривають урочисті заходи до Дня перемоги. Сьогодні у театрі Луначарського відбулося урочисте зібрання, присвячене 66-й річниці визволення вітчизни від ворожої навали, куди були запрошені севастопольські ветерани.
На початку урочистих зборів приємним сюрпризом для усіх відвідувачів було відкриття у фоє театру виставки фотосвітлин під назвою «Гідне поклоніння». Її автор Олександр Юрченко каже, працювати з ветеранами доволі легко. Вони настільки цікаво розповідають про своє героїчне минуле, що ніби знову переживають ці хвилини. Саме це ми бачимо на фотографіях. Щиро, без фальші.
Идея была придумана на двоих вместе с журналистом Мариной Ворониной. Она придумала записывать истории, голоса. А я в этот момент, когда она записывала, снимал ветеранов. Поэтому они такие живые, снимали мы их в домашней обстановке, на их территории, в той атмосфере, к которой они привыкли. Поэтому, собственно говоря, вспышка не применялась. В упор съемка велась во время разговора, поэтому портреты получились живыми и, по-моему, нравятся всем, кто их смотрит.
Всього було представлено майже 60 світлин. Фотовиставка входить до складу великого проекту, який було розпочато ще у лютому минулого року. Своєрідна родзинка проекту – аудіосупровід розповідей ветеранів.
Здесь представлена часть выставки «Достойное поклонения». Большая часть висит в Михайловской батарее уже который месяц, слава богу. А меньшая часть представлена здесь, больше 60 фотографий инвалидов и ветеранов Великой Отечественной войны, те, кто действительно воевал, реальные участники боевых действий. Выставка побывала, объездила весь Севастополь, побывала в Киеве. Сейчас мы приглашены в Волгоград с ней после вчерашнего телемоста Севастополь-Волгоград. И она, в общем, и задумывалась как передвижная выставка, чтобы ее легко можно было транспортировать, легко можно было размещать.
Дивлячись на ці фотографії, ще раз переконуєшся, поруч із нами живуть справжні герої, і ми ніколи не повинні забувати про це.
Наши товарищи, художники, они сфотографировали, сейчас записали, а сейчас мы сделали даже в электронном варианте. И каждому инвалиду войны дали вот такую, значит, кассету. Это будет память на всю оставшуюся жизнь.
Найвищих і найтепліших слів шани і вдячності заслуговують військові та цивільні, які з честю виконали свій обов'язок у роки Великої Вітчизняної війни, показуючи при цьому завзяту і доблесну відданість, не шкодуючи своєї крові і навіть життя. Вшанувати пам'ять загиблих та привітати присутніх у залі ветеранів прийшли представники влади міста та двох флотів.
Великая победа, которая не имеет цены, которую нельзя измерять никакими благами и богатствами. Победа, которая дала нам самое дорогое – мир, свободу и будущее. Уважаемые ветераны, желаю вам крепкого здоровья. Живите как можно дольше. Радуйте своих сыновей, внуков и правнуков. Счастья вам, семейного благополучия и низкий поклон. С праздником, Севастополь! С праздником Великой Победы!
Сейчас в первых рядах сидят перед нами те люди, которые 66 и 67 лет назад освободили нашу страну от немецко-фашистских захватчиков. Дорогие, вы, 18-19-летние, шли в бой, зная, что мы будем вам очень благодарны за это дело. И действительно, я смотрю на вас со слезами на глазах. Вы отдали свою молодость, свои жизни для того, чтобы сейчас 66 лет не было войны. Вы заложили фундамент. Низко мы вам кланяемся. Спасибо вам большое за это дело.
З нагоди свята ветерани Великої Вітчизняної війни за мужність та самопожертву у воєнні роки, за заслуги перед вітчизною, патріотичне виховання молоді були нагороджені почесними грамотами від влади міста та пам'ятними знаками. Серед нагороджених і герой Радянського Союзу, учасник параду перемоги червня 45-го Петро Павлов. Також наказом міністра оборони України за сприяння Збройним силам України почесними нагрудними знаками були нагороджені працівники Збройних сил України. По завершенні урочистостей творчі колективи міста подарували ветеранам чудовий святковий концерт.